Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри! Сьогодні, в восьму неділю по зісланні Святого Духа, ми з вами роздумуємо над Євангелієм від Матея, чотирнадцята глава, стих від чотирнадцятого до двадцять один, де йдеться про те, що Ісус Христос помножив хліби, нагодував велику силу народу. Отож, нарід Божий прийшов, щоб послухати Ісуса Христа, послухати Його Слова. Ісус, побачивши цей народ, змилосердився і вигоїв їхні рани. Але на вечір людина має потребу поїсти. Нарід скільки був заслуханий в слова Ісуса Христа, в Його проповідь Євангелії Царства, про те, як Він відкрив їм Отця, що забув навіть, що треба з собою взяти щось поїсти. Отож учні кажуть, нема хліба, треба відпустити людей, нехай кожний сам за себе піде собі щось пошукає. Натомість бачимо, Ісус Христос пропонує їм, каже, дайте ви їм їсти. Вони кажуть, ми, на жаль, не зможемо це зробити. І відтак кажуть, тут є п'ять хлібів і дві риби. Ісус бере це в свої руки, і в Його руках відбувається оце чудесне помноження, примноження. Ісус молиться до Отця, щоб Він це поблагословив, бо це Його люди, нагодував їх. І в кінці кінців бачимо, що всі починали ламати ці хліби, цих п'ять хлібів, всі наситилися, аж дванадцять кошів зібрали. Сьогодні ми також маємо таку велику науку з того великого жесту Ісуса Христа, щоб ми дали їсти тим, хто потребує хліба, особливо сьогодні. Ми маємо подбати, послужити, кому бракує хліба, щоб сьогодні вони дістали цей хліб. Не маніпулювати хлібом, як диявол в пустині маніпулює хлібом, каже, а ти зголоднів, нехай каміння стане хлібом, скажи таке, а потім так. Ми бачимо, і сьогодні деякі теж хочуть маніпулювати хлібом. То дають хліб, то забирають, то дозволяють його вивозити, то спалюють. Продовжують ту диявольську науку, навіть маніпулюючи хлібом. Але Ісус Христос, навпаки, Він роздає, розподіляє, ламає, дарує. З безкорисливої божественної любові, без оплати дає цей хліб.
Друга наука, яка сьогодні нам приходить на думку, те, щоб ми продовжували дарувати людям цей хліб слова, ламати хліб слова, тобто проповідувати про Царство Боже. І це місія покликання всіх учнів, учениць, тим більше духовних осіб, щоб люди, споживаючи це слово, відкривали своє серце на життя вічне. І третє – це є хліб Євхаристії. Тих п'ять хлібів, п'ять просфор, з яких беруть частиці, священник приготовляє ці дари, що вони потім стануть тілом самого Ісуса Христа. Отож, п'ять хлібів і дві риби, разом число це є сім, це досконале число, немовби сім святих тайн, яким церква годує народ Божий в дорозі, в паломництві до Царства Небесного. Щоб ми годували цей народ Божий, який нам поручений, а відтак, щоб нарід прагнув, хотів отримати тих сім святих тайн, особливо таїнство Євхаристії, де Ісус Христос сам себе уділяє. Він в кінці ототожнив себе з хлібом, каже, я є хліб життя. Хто споживатиме мене, матиме життя вічне. Отож, просімо ми сьогодні мати завжди цей хліб щоденний, мати цей хліб також насущний, йдеться про хліб Євхаристії і хліб Слова, який провадить нас в життя вічне. Просімо і ми сьогодні також, щоб ми вміли послужити, бо Ісус каже, дайте ви їм їсти. І тоді пустинне місце, але вони сідають і каже, і сіли на велику траву. Звідки там взялася трава в цій пустині? Бачите, пустиня розквітає, коли кожен починає витягати з кишені, що має, і дає в руки Божі, і в руках Божих відбувається це чудесне помноження, примноження. Отож хліба є достатньо. Бог дає достатньо врожаю, достатньо дарів в нашій кишені, щоб ми послужили іншим. Бог дає також кожному з нас достатньо здібностей, талантів, ресурсів. Бо це все є Божі дари, щоб ми послужили людям. І в кінці Ісус часами запитував учнів, а хто більший? Той, хто лежить і очікує, що йому принесуть їжу, чи той, хто служить? Ну, каже, ну, слуги служать. Але сьогодні, каже, навпаки, сьогодні ви слуги, сьогодні ви служите. Тому що в Царстві Небесному більший той, хто служить. І великий такий заклик сьогодні є до всіх нас, щоб ми почали служити. Всім, хто в потребі. Всім, хто потребує чи хліба щоденного, чи хліба насущного, чи в Слові, чи в Євхаристії. І тим самим ми почали, щоб ця пустиня, земля почала розквітати, щоб це було пересмаком Царства Небесного, яке вже увірвалося в це наше життя. Тут тайно невидиме присутнє. Бо якщо ми тут не народимося до Царства Божого, ми ніколи не увійдемо. На завершення прийміть архиерейське благословення. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Духа Святого зійде на всіх нас, що ми вміли гарно адмініструвати тим хлібом, тими дарами, а також Словом Божим і Євхаристією в наших парафіях. Амінь.